Військові РФ обстрілюють Херсонщину з важкої артилерії, дронів та авіації. Скільки разів поцілили за добу? Херсонські волонтери приєднались до Одеського центру. Тепер допомагають мирним жителям та військовим на Херсонщині. Розмальовували одяг та збирали гроші на тепловізори. У Херсоні відбувся благодійний майстерклас «Намалюй свою весну». Сьогодні вдень військові РФ обстріляли село Кізомис. Загинув 59-річний чоловік. Шестеро людей отримали поранення під час обстрілів протягом минулої доби. По деокупованій території випустили близько 300 снарядів, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
На острові зранку вчора був постраждалий, він рухався на велосипеді та попав під мінометний обстріл, зазнав легких ушкоджень. Також був скид у селищі Веселому на людину з дрону вибухівки. Людина зазнала поранень середньої ступеню важкості. І ввечері вже до нас надійшло повідомлення про те, що внаслідок розбору ручної гранати отримали важкі поранення син та батько, які розбирали вибухівку в себе в гаражі. Вони отримали поранення ніг, рук, тулуба, також доставлені до лікарні. Загалом 6 постраждалих внаслідок російської агресії за минулу добу.
Під обстрілом у Херсоні були центр міста, Корабельний та Дніпровський райони та передмістя. Під вогонь потрапили об'єкт критичної інфраструктури, будівля готелю, автотранспортне підприємство, пошкоджені пасажирські автобуси, склади, теплопровід, тролейбусна лінія. Також уламками посікло фасади будівель, дахи, вибуховою хвилею вибило вікна в житлових будинках. У деяких районах міста виникали перебої з електропостачанням, розказав заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Сергій Орєхов.
За минулу добу по населеним пунктам Херсонської міської територіальної громади противником здійснено 14 обстрілів, витрачено на це 80 снарядів, пошкоджено об'єкти громадської транспортної та інженерної інфраструктури, пасажирський міський транспорт. Загалом з початку деокупації ворогом обстріляно місто Херсон та населені пункти громади 3603 рази. Загибло 110 людей, з них одна дитина. Постраждало, поранено 312 осіб, з них восьмеро дітей.
Під постійними обстрілами російських військових також населені пункти Бериславського району. Минулої доби влучання були як у цивільні, так і об'єкти критичної інфраструктури, розповів Олександр Толоконніков. У Бериславі внаслідок скидання вибухівки з дрону пошкоджена спецтехніка ДСНС, а в селі Зміївка були влучання у місцеву школу та амбулаторію. Загалом російські військові минулої доби обстріляли правобережжя Херсонщини 60 разів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.
Валерій Кисляков приніс гроші, які збирав разом з друзями для військових на Херсонському напрямку. Його батько брав участь у боях за звільнення Херсона.
Ми зробили такий блокпост, ми там зупиняли машини і просили там по 5, по 2 гривні на ЗСУ, і нам давали по 100, по 50, по 20. Мій тато був одним з тих, хто звільняв Херсон. Не бачив його півроку десь, і він приїхав на вихідні.
Волонтер Роман Баклажов раз на тиждень возить допомогу на деокуповане правобережжя. Він херсонець, допомагав людям під час окупації, пройшов через полон російських військових. Після виїзду на підконтрольну територію продовжив займатися волонтерством.
Дар'ївська ОТГ область потребує генератори, свічки, ліки, тому що частина Херсонської області, яка деокупована на часі, лишилася без світла ще з минулого року. Зараз для Дар'ївської ОТГ ми веземо генератори, дробину, електроакумуляторний інструмент, щоб могли вони виїжджати, створити. Вони бажають створити мобільну бригаду та виїжджати, ремонтувати дахи та все інше.
Близько місяця Роман співпрацює з одеським благодійним фондом «Ми з України. Люди вільні». Його волонтери почали допомагати Херсону одразу після деокупації, розповідає директор Олександр Лимар.
Першого разу ми їхали на Херсон, просто везли гуманітарну допомогу, їжу, тому що ми знали, що деокуповані території, і там 2-3 дні ми перші приїхали туди і привезли гуманітарну допомогу. Роман допомагає організовувати і разом з нами їздить, возить допомогу. У нього там знаходяться штаби.
На правобережжя Херсонщини волонтери везуть їжу, одяг, свічки та генератори, розказав Лимар. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. У руках пензлики, поруч фарби та улюблений одяг. Херсонки вчаться розмальовувати речі. Серед них Галина. Жінка розповідає, про майстер-клас дізналась з оголошення і одразу вирішила взяти в ньому участь. В місті Галина лишалась і в окупації, і зараз під постійними обстрілами. Позитивних емоцій, каже, не вистачає.
Це непростий час переключитись на щось позитивне, добре, щоб підкрашився настрій. І думки, що були, да, про щось добре.
Поруч із Галиною розмальовує свій одяг у яскраві кольори Лариса.
Для нас це дуже важливо, що ще якесь заняття, яке нам психологічно полегшує наш настрій.
Вчить жінок малювати Світлана Русин. Вона викладачка образотворчого мистецтва з Олешок. До повномасштабного вторгнення, розповідає, не лише викладала дітям, а й проводила майстер-класи для учасників ООС. З січня жінка живе у Херсоні.
Вразили люди, які тут жили і намагалися вижити. І тому так потроху, знайомлячись з одними людьми, з іншими, зустрічаючись, я зрозуміла, що треба нам всім бути разом. І коли ми разом, ми все переможемо.
Це перший майстер-клас. Його тема «Намалюй свою весну».
Весна вже прийшла, і ви всі знаєте, але в кожного у нас серці що? Ще немає той переможної весни, яку хотілося б, хоч частинку. Тому сьогодні ми з вами намалюємо частинку, яка буде з нами постійно. Чекати будемо ту переможну весну, яка все ж таки наступить.
Найпопулярніші кольори сьогодні – жовтий та блакитний. Жінки малюють на джинсах, футболках, сорочках.
Не повинно бути тільки в одному напряму. У вас ось. І контур якраз перекриється більш-менш.
Під час майстер-класу жінкам пропонували зробити добровільні внески на тепловізори для 117-ї бригади ЗСУ. Як розповіла організаторка Світлана Русин, зібрали 800 гривень. Роботу планують продовжувати. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.